Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформатики. Тема нашого уроку – пам'ять комп'ютера та її види. Носії інформації, збереження інформації на зовнішніх запам'ятовуючих пристроях. Налаштуйтесь на урок. Правила. Сьогодні на уроці ми з вами з'ясуємо, для чого потрібна пам'ять комп'ютера, дізнаємося про види пам'яті комп'ютера, розглянемо пристрої зберігання інформації та згадаємо, як зберігати дані на комп'ютері. Але спочатку інтелектуальна розминка. Три рибки плавали в різних акваріумах. Червона рибка плавала не в круглому і не в прямокутному акваріумі. Золота рибка не в квадратному і не в круглому. В якому акваріумі плавала зелена рибка? Натисніть на паузу, подумайте, дайте відповідь. Червона рибка плавала в квадратному акваріумі, золота в прямокутному, зелена в круглому. Щодня ми дізнаємося багато нового про навколишній світ. Отримана інформація зберігається в нашій пам'яті. Наш мозок має здатність опрацьовувати її, отримувати нові знання та відтворювати їх. Без знань неможливі ні плідна праця, ні успішне навчання. З розвитком суспільства людина навчилася фіксувати інформацію на різних носіях. Носій інформації – це матеріальний об'єкт, на якому зберігаються повідомлення, що містять певну інформацію. Згадайте, які носії використовувались і використовуються для збереження інформації, у вигляді яких повідомлень? Де і як інформація зберігається в комп'ютері, як вона опрацьовується? Такі питання постають перед нами. Ти вже знаєш, що найважливіші пристрої комп'ютера – це процесор і оперативна пам'ять.
Процесор опрацьовує дані та керує роботою комп'ютера. В оперативній пам'яті зберігаються програми і дані під час роботи комп'ютера. Пам'ять комп'ютера – це спеціальні запам'ятовуючі пристрої, призначені для зберігання інформації. Пам'ять комп'ютера поділяють на внутрішню і зовнішню пам'ять. Оперативна пам'ять належить до внутрішньої пам'яті. Оперативна пам'ять – це внутрішня пам'ять. У разі вимкнення комп'ютера вся інформація з оперативної пам'яті зникає. Отже, коли працюєш з документами чи створюєш власні програми, необхідно їх час від часу зберігати. Жорсткий диск – основний вид зовнішньої пам'яті в сучасних комп'ютерах. Міститься в системному блоці, має велику ємність. Жорсткий диск складається із електромагнітної головки, котра пересувається та зчитує сигнали, поки поверхні дисків обертаються. Зовнішня пам'ять призначена для зберігання даних протягом тривалого часу. Завдяки їй можна зберігати великі обсяги даних, переносити їх з одного комп'ютера на інший тощо. Флеш-пам'ять, карта пам'яті – сучасна компактна зовнішня пам'ять, що реалізована на новітніх електронних елементах. І технології, котрі відійшли в минуле – дискети та оптичні диски.
Флеш-накопичувачі бачимо зараз велику кількість, зустрічаємо. Середній розмір таких накопичувачів станом на 2021 рік варіюється від 2 ГБ до 256 ГБ. Щоб дізнатися, які зовнішні пристрої під'єднані до комп'ютера, потрібно двічі клацнути значок цей ПК на робочому столі. Для зручності зовнішні запам'ятовувачі пристрої, що під'єднані до комп'ютера, називають дисками, то позначають певними латинськими літерами. Після літери ставиться двокрапка. Локальний диск С, локальний диск D. Виконаємо інтерактивне завдання. Досліди вдома. Завдання для обміркування. Назви кожний пристрій. Підведемо підсумок. Які носії даних належать до пам'яті комп'ютера? Для чого потрібна пам'ять? Які види пам'яті має комп'ютер? Наведи приклади зовнішньої пам'яті комп'ютера. Яким із цих пристроїв ти користуєшся? Вправа відкритий мікрофон. Продовж речення. Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре.